Говорить Олександрія. Як то кажуть, не пройшло й півроку, і ми знову з вами. Підписчики просили поїхати на восьму школу. Якщо чесно, я там ні разу в житті не був. Тому сьогодні можна сказати так, що буде прем'єра для мене. З вами. А це ж п'ятерка, да? А ви скажете, де восьма школа? Или нам кон- так почти чи конечно?
Це там сразу, там видно, там
Школу видно?
ну,
Як ви знаєте, Олександрія – це один із найтуристичніших міст України. Тут завжди є іноземці, тому всі написи тут виключно англійською мовою, без дубляжа українською.
А вы в восьмой школе учитесь?
Каждый день, как под наркозом, я работал гамно.
Дякуємо, що скористалися послугами комунального підприємства «Олександрійський транспорт».
Це конечно?
Кінцева. Не знаю, куди ми приїхали. Короче, тільки ми приїхали, я тут розумію, що це дуже опасний район. Тут всі каратисти. Доброго дня. А це восьма школа, підскажіть. Ми правильно приїхали? Здрасте. А де тут якийсь магазинчик? Кафе, не знаю, що-небудь? Приїхали. Якщо ви живете в Олександрії, але хочете відчути себе львів'янином, ви можете приїхати сюди, походити по брусчатці і відчути вайб старовинного міста. А де восьма школа, підскажіть? Це вона? Ну тільки це ззаді, да? А як спереду? Нам сказали по секрету, що туди є річка. Зараз ми перевіримо. Коли я попитався пошутити про Львів, я подумав, що це, звісно, повний бред. Але ні, йдемо, тут якийсь палац, пожалуйста, все середньовіччя.
А що це таке, як ви думаєте? Мені воно на баян схоже, такий розтягнутий. Баграч. Є нова пошта, а є стара пошта.
А, тут
Ось вам і річка чи ставочок, як каже наш великий український поет та прозаїк Лесь Подерв'янський, купатись чи не купатись. Ну а далі краще не казати. Водойма зариблена, вилов риби заборонено. Логічно, а що? Чш, можете бачити, сонна година. Теж вихідний. Чорний
Це воно спить ото. Ой, ти, та встань же ж ти тобі робиш. Нельзя ж тут лежать, іди на травичку ляж. Давай, давай, синочок, давай, нельзя тут лежать. От умничок, молодець. Лягай на травичку. Лягай.
Нарешті, нарешті ми дійшли до цієї легендарної восьмої школи. Єдине, що я вам скажу, що ж ви мені всі брехали? Яка ж це школа? Це гімназія. Смачні продукти, але смачно поїсти не вдасться. Закрито. А зараз ми знаходимося біля одного з найбільших бізнес-центрів Олександрійського району.
Wow.
Металочерепиця, мабуть, за себе ж і знімають, і продають. Бачите, яке обшарпане здання. Район восьмої школи закінчився. А тепер ми їдемо до вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, кому понравилось, кому не понравилось, тим более ставте лайк. Все, до зустрічі.